Привіт, друзі! Ви на каналі FantomArmaUa, і сьогодні ми їдемо в тил ворога. План простий – заїхати глибше, ніж зазвичай, знайти техніку і спробувати відпрацювати максимально чітко. Але є один нюанс – ми будемо працювати в зоні, де вони нас точно не очікують. Чесно, самому цікаво, чим це все закінчиться, тому поїхали разом і дивіться до кінця. Один виліт сьогодні буде реально на межі. Отож, поїхали! Отож, ми вже на місці. Ставимо дрон і взлітаємо, шукаємо жертву. І того, ми в далекому тилу будемо моніторити всі виїзди з їхнього мейна, тобто з їхньої головної бази. Постараємося не давати їм шансу ніякого доїхати до своїх точок чи штурманути наші точки. Ну, зараз побачимо, як в нас це вийде. І тут, недовго літаючи, на горизонті в нас з'явилася автівка. Зараз ми її попробуємо хлопнути. І що? Мінус, мінус, ми її закрили. І тепер взлітаємо перевірити, що там з нею, чи згоріла вона, чи не згоріла, чи допалити, чи хтось бігає, чи хтось уцілів. Зараз ми все побачимо. І так, здаліка бачимо, що вона горить. Мінус, ми їх мінуснули. Краса. Кружляючи, замітив ще одну машинку. Ресурси везе. Попробуємо зайти на удар, ну дуже важко буде, тому що він через дерева. Да, я не встигну. Потрібно пролетіти дерева і розвернутися на удар. Зараз побачимо.
Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Denver.
Він зупиняється, напевно, нас почув. Заходимо на удар. Мінус, мінус, є, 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 є. Так, летимо перевірити. Ну і вже бачимо, бачимо дим. Бачимо дим. Ой, він валяється. <laughs> Є, мінус.
Alpha Main To all stations.
Так, бачу техніку, заходимо на удар. З мейна виїжджала. Там хтось ходить. Це зенітчик. Так, летимо, перевіримо.
I can't really tell you exactly where he's at, but he's he's somewhere over here.
Летимо, перевіримо, що він. Взірвали його чи не взірвали?
I I think the guy you're talking about is the one I can
А що це мелькнуло? До мене повзе ДРГшник?
He was running a uh fucking um.
Прикиньте!
Had a white gun.
Мінус! Капець, до мене повз ДРГшник. Це жесть.
Say, because there's a Russian.
Ось такий у нас сьогодні виїзд, друзі. Якщо вам заходить такий формат, підтримайте відео лайком. Так я зрозумію, що вам цікаво бачити більше таких рейдів. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний виїзд. Фантом ARMA UA був на зв'язку. Побачимось. Підняв, обняв.